Так, шановні друзі, сьогодні обід підрозділу «Воля» складається. Оце я сказав, що це суп козацький, мені сказали, що це розсольник, але він дуже смачний. Ви бачите, такий тепленький, гарячий, дуже смачний. Це салат надзвичайно смачний, він, е, інгредієнти утаємничені, тому сподіваємося, що впевнені, вірніше, що він буде класний і смачний. Далі йдуть відбив-, відбивні, е, курячі, отака смакота. Далі йдуть вареники. З чим вареники?
Картоплею.
Варен-, вареники з картоплею, е, і оздоблені луком.
Цибулею.
Цибулею, вибачте. До всьо-, до цього все додається цибуля, сметана. Тут також, е, банани і с-, такі смаколики-булочки. І так у нас насипається перша страва. І бажаємо усіх смачного, усім смачного і гарного смачного обіду.